Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І сьогодні хочу розповісти про черговий факт того, як у Львові витрачають гроші не на те, на що мали би витрачати, безголово, бездарно, часом злочинно. І це ми зустрічаємо буквально на кожному кроці. Ну, от нещодавно прочитав допис когось з львів'ян, зараз, вибачте, не пригадую автора, але цілком з ним солідарний про те, що відбувається на Львівському головному вокзалі, де неможливо викликати таксі, неможливо припаркуватися, стоянка переповнена, на неї заїхати ще часом можна, а виїхати дуже важко, тому що там стоянка і стоянка автобусів, автобуси виїжджають, паркуються, ну, словом, такий повний, як кажуть, колапс такий транспортний. А починалося все з чого? Пригадуєте, основна ідея реконструкції Львівського залізничного вокзалу, на яку було витрачено там 150, здається, мільйонів гривень, десь така мені цифра пригадується. Так ось, основною ідеєю було якраз облаштування підземного паркінгу через транспортні проблеми. Підземного паркінгу нема, гроші витратили, зробили там якийсь антураж, фонтан, в якому там особливо роми люблять митися, там, чи хтось під шафе, так би мовити, освіжитися. А по суті нічого, ну, трьохповерховий ресторан там побудували збоку. А краще їздити, ходити там стало, ну, не дуже. В всякому разі, як на мене, то не покращилося. Так от, таких прикладів насправді дуже багато, а зараз ще черговий, дрібний, але дуже показовий приклад. Стаття на сайті належному, скажімо, дружині, найбагатшій мерській дружині на Західній Україні, тобто дружині львівського мера, сайт Західнет. Стаття: «У Львові проведуть часткову реконструкцію перехрестя Сахарова-Вітовського». Ну, львів'яни дуже добре знають Сахарова-Вітовського, одне з таких найнеприємніших перехресть, тому що поки ти його проїжджаєш, включається вже дозвільний сигнал світлофору там з одного боку чи іншого, машини починають скупчуватись там посередині того перехрестя, отак от вирулювати, маневрувати. Складне перехрестя, ну і, власне, дуже проблемне перехрестя. І ясно, що потрібно там щось робити. Але про що йдеться? Читаємо. Так, 26 червня у креативному просторі Lem Station, ну, це улюблений проект пана мера для своїх друзів, проект організований, тобто по реконструкції старого трамвайного депо, Відбулася презентація напрацьованої концепції покращення велосипедної та пішохідної доступності на перехресті. Західнет розповідає про ключові зміни. Не йдеться, шановні, про те, щоб це перехрестя можна було його якось проїхати, а йдеться про покращення пішохідної інфраструктури і інтеграцію цього перехрестя у веломережу. Взагалі, якщо ми глянемо на велодоріжку по Сахарова, там ще по Коперника, це є злочинні абсолютно речі. Я про це говорив в іншому відео, писав про це багато. Коли велосипедист їде вздовж насичених транспортом вулиць, де і вдихає на повні груди, він ж їде, він фізичне навантаження в нього, він на повні груди він вдихає оті всі шкідливі компоненти від вихлопних газів автомобіля. Ну яка там велодоріжка? Хто тими велодоріжками так користується? Є поодинокі. Тут інше питання. У нас зараз проблема не з велосипедистами, тому що небезпеку становлять, крім велосипедистів, безпосередньо небезпеку для пішоходів, для мешканців, для водіїв і для дітей насамперед. Це не тільки велосипедисти, які їздять всюди, по пішохідних переходах, дитячих майданчиках, газонах, по дорогах, по велодоріжках, будь-де завгодно. Електросамокати там чи інші такі подібні засоби пересування, на яких теж ганяють де завгодно. І по пішохідних переходах, і по майданчиках, по зелених насадженнях. Але за це ніхто не переживає. Знаєте, от є велодоріжки, ну і давай робити велодоріжки. Ну, але добре. Отже, що зміниться на перехресті Сахарова-Вітовського? Як розповів заступник директора департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури з питань розвитку велосипедної інфраструктури. Знаєте, зацінили, так, яке звання, яка посада. Орест Олеськів ці зміни розробили насамперед для об'єднання міської велоінфраструктури в межах перехрестя. Знаєте, це знову ж таки, як ту велоструктуру об'єднати, коли часом пішоходам немає де пройти, машинам немає де роз'їхатися, припаркуватися ніде. Я за здоровий спосіб життя, я за користування велосипедом. Але для цього має бути справді інфраструктура, яка безпечна для велосипедистів тих самих, щоб вони не дихали тими вихлопними газами і не проїжджали біля машини, і будь-яка з них в будь-який момент може десь, не дай Бог, занести чи ще щось. От. І для пішоходів, для інших учасників дорожнього руху. Тому тут питання не в тому, що я проти цього, я проти того бездумного такого нав'язування цього тренду велодоріжок, яке дає, власне, хороше джерело для різних конспірологічних теорій про 15-хвилинні міста, про те, що заборонять приватний транспорт. Правда? А навіщо це ж роблять такі речі?
Може, немає диму без вогню, як ви гадаєте? Ну, але добре. Не будемо про конспірологію, а давайте далі. Значить, що тут пан Олеськін нам говорить? Так, зробити перехрестя доступнішим для маломобільних людей, завершити комплексну реалізацію проєкту креативного хабу Лемстейшн. Прекрасно, так, правда? Для креативного хабу, для приватної власності зараз будуть міські гроші витрачатися, щоб завершити комплексну реалізацію цього креативного хабу. Замовником розробки проєкту часткової реконструкції перехрестя є ГО Львівська асоціація велосипедистів. Прекрасно. Що ж планують? Це грандіотус, велика стаття, знаєте. От, по вулиці Коперніка в напрямку перехрестя планують ліквідувати стару парковку для таксі, натомість проклавши там велосмугу. Тут не в парковці питання для таксі, <laughs> питання в тому, що взагалі немає де паркувати автомобілі. Ну, давайте ще оцих пару паркомісць заберемо і давайте зробимо там велодоріжку, по якій буде їхати один велосипедист на одну годину в середньому, причому це коли буде хороша погода. От, ну, обґрунтовується, що там норми порушені і так далі. Бо ж, як виявляється, паркування ялинкою на магістральній вулиці заборонено. Ну, це, <clears throat> да, добре, не буду я коментувати оцей момент. Велосмуга на Коперника є і зараз, однак у межах парковки вона обривається і продовжується лише за 15 метрів на велопереїзді на вулиці Нечуя Левицького. За проєктом тепер вона має бути суцільною. Ну, прекрасно, для того одного велосипедиста, який там проїжджає в годину, ну, добре, два, ну, три. А згадайте, скільки проїжджає за той період часу в цьому місті людей автомобільним транспортом, зокрема і громадським транспортом. Це сотні людей. Знаєте, якось неправильно, напевно, такі преференції для меншості. Тим паче вони їм не дають нічого доброго. Тому що, я кажу, ненормальна людина не буде їздити велосипедом серед тих от автомобілів. Тобто вона не отримує від того задоволення. Ну, як транспорт, як засіб пересування, так. Ну, але мало людей, які тим користуються реально, а тим паче, якщо говорити про здоров'я, то це не про здоров'я, так? Отже, на перехресті з вулиці Нечуя Левицького пропонують облаштувати велопереїзд. Однак пішохідний перехід та велопереїзд перемостять із грубої бруківки на римський камінь. Знаєте, от нема у нас чим зараз зайнятися в часі війни, і так багато місто має грошей, що зараз нам вкрай важливо отих пару метрів велодоріжки перемостити Ну, вибачте, як кажуть злі язики, вкрасти автентичну бруківку, перемостити її якоюсь штучною бруківкою, ну, щоб це було, типу, гарно, щоб це було зручно. От, і отака турбота, знаєте. Наступний велопереїзд, пішохідний перехід, перепрошую, ще має бути на вулиці Вітовського, Героїв Майдану. Теж перемостять римським каменем, облаштують пониження, замінять бруківку між історичною трамвайною колією, що звертає з вулиці Вітовського на Лемстейшн. Цю колію планують зберегти на проїжджій частині як пам'ять про старе трамвайне депо. Прекрасно, бруківку зняти, а залишки колії як пам'ять зберегти. Пам'яттю мають бути споруди старого трамвайного депо, як пам'ятка архітектури, промислової архітектури, унікальна пам'ятка початку минулого століття, ну але що там з нею буде, побачимо. Острівець біля старих ангарів трамдепо теж зазнає змін. Через нього прокладуть односторонню велодоріжку та облаштують невеликий громадський простір з лавочками та деревами. Ці роботи профінансує інвестор Lemstation. Простір буде вільним для всіх відвідувачів. Ну, я прекрасно, знову ж таки, громадський простір і так далі. Але пріоритети, шановні, пріоритети в часі війни. Не дай Бог, <clears throat> якась ситуація в місті, а хтось думає про жовті лінії, скажімо. Це лінії, які обмежують, верніше, регламентують можливість, чи обмежують можливість завалів будинків в разі якоїсь ситуації, техногенної катастрофи, а зараз це вже не техногенна загроза, пряма загроза московських обстрілів, коли будуть заблоковані вулиці уламками будівель, не зможе приїхати ні швидка, ні пожежна служба. А таких місць у Львові багато. Ну, але в нас пріоритети інші. Тут розповідається в статті, як будуть впроваджувати зміни, значить, як будуть закривати трамвайні маршрути, переналаштовувати транспортні потоки. Ще раз кажу, це в цьому місці, де все дуже, дуже щільно, дуже і дуже погано. Наприкінці статті, що із загальним проєктом реконструкції перехрестя. Ще у квітні 2021 року Львівська мерія затвердила ескізний проєкт реконструкції Вітовського. Він передбачав влаштування виділених смуг для громадського транспорту, кишені для паркування та світлофорне регулювання перехресть. Ну, світлофори там і зараз є, кишені, ну, ліквідують стоянку таксі. Усе проблемне перехрестя планували замостити асфальтом. Скільки ж там бруківки хорошої, правда? Крім цього, на перехресті планували змінити конфігурацію трамвайних колій або сполучити Сахарова, Вітовського, Нечуя Левицького, Коперника. Саме перехрестя має регулюватися адаптивним світлофором з пріоритетом для руху громадського транспорту. Ну, хотіли відмити гроші, ну, багато грошей. Ну, зараз зупинилися скромному, тому що, як пишуть, що проєкт покращення пішохідної велосипедної інфраструктури всього-навсього якісь 2 мільйона гривень. Так? От, ну, хіба ж шкода, правда? 2 мільйона гривень такому багатому місту. Я зараз не буду аналізувати оцей ескізний проект реконструкції Вітовського.
так, з ремонтом проблемного перехрестя, з виділеними там смугами і так далі, тому що, ну, зараз його не реалізовують. Але взагалі-то це ж ідея ще пов'язана з відновленням так званого Пелчинського ставу, ну не так званого, того, який там колись був. Це одна з фантастичних ідей Андрія Івановича. От, я скажу про інше. Знаєте, критикуючи, пропонуй. А тут пропонувати нічого, тому що проблеми цього перехрестя пропонувалося вирішити. Не безпосередньо цього перехрестя, але, зокрема, цього перехрестя пропонувалося вирішити ще в генеральному плані міста, який так не любить міська влада і не хоче його виконувати, дотримуватися. Яким чином? Проектом, тобто генеральним планом, передбачався поворот, тобто з'єднання вулиці Сахарова з вулицею Зарицьких. Але вже той ніхто того не зробить. Там, де заїзд до ресторану, хто знає, так? На території парку культури. От там мав бути проїзд, мало бути поєднання Сахарова з вулицею Зарицьких, щоб розвантажити, але це таке, знаєте, локальне рішення. Головне рішення стосувалося інших розв'язок магістралей, які би просто розвантажили рух через центр міста і навантаження, зокрема, на це перехрестя. Це насамперед облаштування внутрішньої кільцевої магістралі, продовження вулиці Луганської, незакінчене, яке вже ніхто, мабуть, не реалізує. Я зараз розумію, що там вже дуже багато понабудовано, позабудовано. Місто навіть не зарезервувало території, хоча це першочергові заходи були передбачені генеральним планом. Місто навіть не розробило проектної документації, тобто не розробило нічого. Місто не займається тим, чим має займатися пріоритетно і що визначено в документації, містобудівній, основній містобудівній документації. Місто займається популізмом, місто займається велодоріжками, місто займається перекладанням бруківки, місто займається піаром в особі його міського голови та чиновників. Місто займається відвертим цинізмом, коли б'ється, от ми тут перерахували мільярд там на ЗСУ, і тут же іншою рукою тою перерахували, ми такі хороші, а другою рукою позичили. В банків взяли кредит для вирішення проблем. Це при тому, що величезні гроші не тільки розбазарюються на нікчемні проекти, нікому не потрібні чи неправильні проекти, а й просто безконтрольно десь тонуть вони, гинуть в львівських комунальних підприємствах, але це вже інша тема. Наразі я дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.